Слава Ісусу Христу! Святим Духом ми живемо, тому що, як казав апостол Павло, у ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Святим Духом відбуваються всі церковні події. І Святим Духом ми пізнаємо Господа Бога, з Ним єднаємося і з Ним перебуваємо у цілій вічності. І тому свято зіслання Святого Духа, воно нам нагадує, що Він є життєдайний. І зелений колір якраз і є кольором життя, яке буяє навколо нас. І в цей день зіслання Святого Духа бажаю усім миру, радості, здоров'я і всіх ласк Святого Духа. Нехай Святий Дух, третя особа Божа, просвітить усіх нас, щоб ми жили і світили світлом Христового Євангелія за ласкою Святого Духа. Христос посеред нас! Слава Ісусу Христу!